Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Целый день во дворе суета.
Тепер уже важко встановити, коли і ким вперше було приручено дику кішку. Але те, що ця тварина відіграла важливу роль у розвитку людської цивілізації, ні в кого не викликає сумнівів. Кажуть, нібито першою країною, в якій одомашнили котів, був стародавній Єгипет, і сталося це понад п'ять тисяч років тому. Із Біблії відомо, що Єгипет був аграрною країною, де вирощувалося багато зернових, і щоб стерегти їх від гризунів, стародавні єгиптяни успішно використовували диких котів, які згодом стали незмінними супутниками людини. У десятому-тринадцятому столітті коти з'явилися на території Київської Русі. Тоді ці тварини вважалися предметом розкоші, і придбати їх могли лише заможні громадяни або служителі культу. А от за крадіжку кота можна було поплатитися чималим штрафом, що дорівнював майже шестистам грамам срібла. Сьогодні у світі існує близько шістдесяти різних видів і порід котів, іноді досить екзотичних і екстравагантних. А всього, за даними вчених, на нашій планеті проживає більш ніж сорок мільйонів котів, які, як і раніше, відіграють важливу роль в житті людей. Утім, далеко не всі представники Homo sapiens з повагою ставляться до своїх молодших братів і проявляють про них належну турботу. На жаль, і в Україні можна зустріти непоодинокі факти жорстокого поводження з домашніми тваринами і їх невиправданого знищення. Не вирішена проблема із притулками для бездомних собак і котів, які існують в багатьох цивілізованих країнах. А тому дуже часто турботу про таких тварин беруть на себе окремі ентузіасти, люди, для яких турбота про наших молодших братів стає сенсом життя. Є такі люди і в нашому місті. Харків'янка Людмила Яківна Акімова разом з чоловіком-інвалідом у своїй двохкімнатній квартирі утримують сорок шість котів і одного собаку. На свою мізерну пенсію вони примудряються годувати себе і своїх вихованців. Багато з них були викинуті на вулицю попередніми господарями.
Зовут его Триша, как он оказался без лапки, я не знаю, но женщина его, в принципе, приютила, и он у нее жил нормально. Но там у ребенка пятилетнего аллергия вдруг, это самое, на шерсть. Они сделали какой-то анализ там развернутый, и его надо было срочно устроить. Она давала объявление почти месяц, никто его не взял. Ну и как последняя инстанция.
Вот он у меня, да, Тришунька?
Зараз, після чергового зростання цін на продукти харчування, утримувати своїх улюбленців пенсіонерці стало ще важче. Вона просить людей не приносити і не підкидати їй тварин, бо в її маленькій квартирі просто немає для них місця.
Но я не пыталась считать. Раньше я подсчитывала, где-то уходило пятьсот гривен у меня. Ну, сейчас вот с подорожанием этим всем это, очевидно, больше. Я просто, если честно, не пыталась в последнее время. Там вот по крупам это самое, ну, все подорожало. Ну, плюс заправку же я покупаю, иногда молоко, там сметану, ну, все это кефир, это все, конечно, подорожало, а сейчас это больше значительно.
А ще Людмила Якіна мріє про те, щоб у Харкові нарешті з'явився сучасний центр для тимчасового утримання бездомних тварин і готова з радістю передати працівникам цього центру свій безцінний досвід.